Привіт з вечірнього. В наявності маємо не лише легкові автомобілі, а великотонажний вантажний автомобіль МАН. Автомобіль шістнадцятого року, пригнаний з Данії, без пробігу по Україні, має сервісну книжку, гарне обслуговування. Що, що говориш? Автомобіль можливо придбати у розстрочку? Автомобіль можливо придбати у розстрочку з першим внеском чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Чекаємо на вас, бульвар Вечірній двадцять, Кривий Ріг, автосалон номер один.